Найдобрішого всім дня. Ось так біля дороги квітне така полянка з незабуток поодинокими пагонами і вкупі з жимолостю, яка розрослась з того покинутого городу. Вона дуже гарно цвіте, ця жимолость. У мене вона є, скоро її квіт... квітування прийде. Я обов'язково її знімлю. Незабудки. Прогуляю вас трошки нашими дачами. Тут калина. Калина ще не квітне. Просто гарно сади, плодові сади. І квіти ростуть просто біля лісу, без парканів. І дуже гарно все тут виглядає по-простому. Видно, що ці дачі дуже давні. Це чорна горобина. Багато самосіву люпину. Граб росте навіть. Ось високий кущ горобини. Заквітне скоро. Ще один. Бузок одним стовбуром росте. Ця рожечка, яка завжди у нас йшла на варення. Не знаю, як вона називається точно. А це а, дрібненька плетиста троянда блідо-рожевими кольорами квітне. Зацвіте, я прийду сюди, покажу. Яблуні, яблуні.
Махровий бузок на старті свого розквіту. Старі дерева, їх тримають старі шини. Десь в траві ростуть тюльпани, трояндочка плетиста. Дуже ділянка до сонця і багато відквітнуло, багато ще буде квітнути. Обліпиха такі має листя, таке листя сірого забарвлення. І гарно дивиться вона і з ягодами своїми, плодами, і з листям молодим. Гарно дивиться. А це вишенька. Вишенька також відквітнула вже. І ще вишні, вишні. І ще трави, трави. Тюльпани, які ніхто не викопує, і вони не перезапилюються оцією строкатістю вірусною. Все в них добре. Старі-старі тюльпани. Такі кольору фуксії і червоні. Жовта це спірея японська. І зелена є. Бузок, абрикос або персик. Це горіх. Ось квітка горіха волоського буде. Будиночок з ганочком і з плетистою трояндочкою. Там сірим біля ганку очиток візантійський видніється, самшити рядок. Знов горобина. І ось такі дачні будинки, необгороджені дачі з городами, з садами у нас.